Привіт! Пройшов, мабуть, місяць, а може трошки більше з моменту, як я знімала останнє відео своє тут, тому що я писала вам про це, в мене не було ні часу, ні можливості спочатку, потім були відпустки, потім я захворіла, коли вернулася з відпустки. І сьогодні фактично перший день, коли я можу нормально якось говорити. Ось, і так, я так все повожу зараз дивно, тому що тема, про яку я буду говорити, вона мені трохи незручна. Я не люблю знімати на цю тему, тому я ніколи не знімаю на цю тему. Це тема стосунків. Стосунків між там, чоловік-жінка, хлопець-дівчина в контексті з данцями. І тут ви мені можете сказати, а, типу, <laughs> що сталося? Що ти так почала тут щось таке розказувати? Ти ніби не експерт в цій темі, я не експерт в цій темі. Але я маю непогані аналітичні здібності, я живу багато років в Данії, я працюю з данцями, я товаришую з данцями, тобто ходжу на якісь там, не знаю, процедури, салони, ще щось, де я розмовляю з данцями. Тобто я більш-менш якось уявляю, як думає середньостатистична людина, данець, чоловік то чи жінка. Дисклеймер, звичайно, всі люди індивідуальні, все таке, і ти не можеш там судити або робити якісь узагальнення, але по деяким параметрам можна робити узагальнення і можна порівнювати, наприклад, в чому є різниця з українцями. І чого я саме зараз я знімаю про щось, розповідаю про стосунки, це тому, що коли я це хворіла пару днів, плюс джетлег після перельотів, і в мене повністю помінявся день-ніч, я, коротше, то сплю, то не сплю, вночі не знаю, чим зайнятися, я листала Інстаграм, і мені потрапило спочатку одне якесь відео, щось там, якісь проблеми в стосунках з данцями, а потім щось друге якесь відео, якихось людей теж то саме, схожа історія, така, типу, чекайте, ну то може є люди, кому треба підказати і трошки як пояснити, можливо, в чому може бути різниця менталітетів, де криється оцей ризик якихось непорозумінь і до чого морально потрібно бути готовим, якщо ви заводите стосунки романтичні з данкою чи з данцем. Повторюсь, я не експерт, так, слухайте мене просто як людину, яка спостережлива і яка просто ділиться своїми спостереженнями за ці роки. Отже, що я думаю, в чому є ключова різниця між українцями і данцями в плані відносин? Я думаю, ключова різниця є у відношенні до шлюбу. Я думаю, що Українці ставляться до шлюбу більш серйозно, ніж данці. Незважаючи на те, що українці швидко женяться, одружуються, особливо в молодому віці, потім розходяться, потім ще раз женяться, бо там по молодості в 17 років вони одружилися, потім в 20 розвелися і так 100 раз. Це я не про це говорю, а данці навпаки, там до 30 вони зустрічаються, потім вони заводять дітей, потім у них двоє спільних дітей, і потім вони через 10 років тільки одружуються. Да? То не про це. Не в цьому вимірюється серйозність шлюбу. А я говорю про те, що українцеві або українці, давайте буду більше говорити за жінок українських, от для українки потрібно, щоб чоловік щось вже, ну, таке зовсім погане зробив, щоб вона просто так пішла і подала на розлучення. Для данки багато не треба. Так само для данця. Дуже мало насправді що стримує їх, якщо особливо немає якихось фінансових питань спільних, від того, щоб розлучитися з вами просто так. Ну, тобто, ну, по якійсь, я не знаю, причині, там, просто, що людина щось там не відчуває, чи передумала, чи зустріла когось іншого. Тобто відношення до самої такої інституції шлюбу, воно відрізняється спочатку. Чому? Тому що, коли ви зростали в Україні, і я, то, <clears throat> по-перше, вплив християнських і церков, і православної церкви, він більш сильний, ніж в Данії. І особливо, та, я думаю, від бабусі, від якихось сусідів ви могли чути щось таке, щось типу: ой, а ти подумай, а куди ти підеш, а кому ти потрібна, а що люди подумають, що якщо ви розлучитеся, а то до сьода. Ну, не до вас, можливо, там ви, коли були маленько, чули, там це говорять, не знаю, ваші мамі, тьоті, якісь подрузі, мамині, щось таке. Тобто осуд людей був ще одним стримуючим фактором, чому певні сім'ї ще трималися. Хоча там по всім параметрам їм, скажімо так, <laughs> можливо, було би навіть краще не триматися. Да? Я не кажу, що розлучатися треба, просто не всі сім'ї живуть щасливо. Але деякі не розлучаються не із-за великої любові чи якихось переконань, а просто із-за того, ой, а що там люди подумають, чи дійсно, з ким я там лишуся, а як фінансово також, да, от велика причина, чому фінансово була залежність жінок від чоловіків, і тому певна категорія жінок, вона терпіла там, чи терпить це життя, тому що вона залежить від чоловіка. Вертаємось в Данію. В Данії, от наше покоління, моє, не знаю, там 35-40 років приблизно люди, навіть вони вже не зростали в такому в Данії. Тобто немає тут осуду суспільства, якщо чоловік або жінка вони одружилися, і потім вони передумали, і потім вони одружилися з кимось, розлучилися, вони одружилися з кимось іншим, а потім вони третій раз одружилися, або не одружилися, або так живуть. Тут осуда суспільства просто немає. І це не стримує їх. Також рідко коли є фінансова залежність, повна фінансова залежність одного партнера від іншого. Може бути часткова фінансова залежність, наприклад, якщо є сім'я, не всі ж заробляють однаково. Може бути, наприклад, там датський чоловік, як він може заробляти, ну, якісь уявні цифри, не знаю, 70 тисяч крон, да? І жінка, вона заробляє там 40 тисяч крон. Тобто він заробляє більше, вона заробляє менше. Вони купляють спільний будинок, скидаються, ну, можливо, 50-50, а можливо, не 50-50, можливо, він, типу, як вкладає там 60% їхніх витрат, вона 40%, тому що він більше заробляє. І от так от вони якось живуть, і потім вони розходяться. Тобто в них зарплата не однакова, але вона не залежить від нього. Да, їй буде без нього важче прожити, бо в неї зарплата нижча, але вона без нього проживе і на свою зарплату нормально. І тому цього стримуючого фактора нема, щоб не розлучатися. Плюс, <clears throat> третій такий пункт, да, чому можуть траплятися розлучення без якихось таких прямо от очевидних, ну, там, причин, типу зради. Наприклад, ви там живете, живете, все окей, не було, допустимо, там ні зради, нічого такого. І хоп-хоп, ви вирішили, ви там, данка вирішила кинути чоловіка. І це вполне якісь там, не знаю, реальні ситуації, тому що, не знаю, він там набрид, чи вона не любить вже його, чи, можливо, він перестав готувати їсти в прямому смислі, це може бути причиною, що вона відчує, що окей, ми там, коли одружилися, домовлялися, що будемо робити 50-50, а тепер, типу, я маю готувати всю їжу, а ти потихеньку це все якось скинув, і я тобі там 3 рази казала, ти не реагуєш, то для данки це може бути причиною розлучення. І я не кажу, що кожна данка зробить це причиною розлучення, але я не виключаю такі варіанти, я не можу, звичайно, говорити вам імена, там якісь ситуації, але це вполне дуже така реальна картина, коли жінка може сказати, все, тепер я з тобою розлучаюся, я шукаю собі іншого, тому що мене таке не влаштовує, все. І це не буде говорити жінка в 25-27 років, ні, це ми говоримо за жінку 40 плюс років, 50 років. Тому що отаке навіть для жінки данської може бути причиною розлучення. Так само це може бути причиною розлучення для данського чоловіка, що рідше буде причиною розлучення в українських сім'ях. Знову ж таки, є, звичайно, українські жінки теж, які нічого терпіти не будуть, малейше щось, вона теж подасть на розлучення, їй на все плювати. Але більшість українських жінок буде більше терпіти якихось незручностей чи давати більше шансів, і я думаю, можливо, також українські чоловіки, ніж данські пари. Чому? Тому що Тут також немає цієї культури, що, типу, ви ж якщо є діти, да, ви є діти, і немає такої культури, що ви розлучаєтесь, а як же діти, подумайте про дітей, це, типу, для них погано. Ні, тому що, знову ж таки, по законам і все, в них вони вже звикли до цього. На жаль, тому що я не вважаю, що розлучення – це класно, я вважаю, що найкраще для всіх, коли є одна сім'я і якось так люди собі тримаються. Але реальність є реальність, і тут багато випадків, ще я кажу, 40 років тому, 50 років почалось, коли батьки розлучалися і вони піклувалися про дітей 50-50 після розлучення, тобто дитина жила половину часу з мамою, половину часу з татом. Потім ці мами, тати знаходили собі інші сім'ї, ті теж, наприклад, приходили туди з дітьми, і получаються такі от сім'ї, де може під однією кришею жити от діти від першого шлюбу, від другого шлюбу, потім вони один тиждень живуть тут, другий тиждень ті діти їдуть до інших батьків. Та мама, наприклад, вже теж вийшла заміж за когось, кого є теж діти, і вони всі отак от живуть і міняються, <laughs> такий постійний flow переходить, і це не те, що, знаєте, як от один-два рази десь трапляється. Це дуже часте явище. В нас, не знаю, там половина сусідів отак живуть, що це, наприклад, там не їхній не перший шлюб, і всі там разом живуть, і діти від першого, від другого шлюба, і ходять і на свята один до одного, і якось вони там вітають своїх попередніх цих чоловіків чи дружин. Ну, тобто, от у них так прийнято. І, звичайно, тут є скандали, і, звичайно, що розводяться не всі там мирно і дружно, і що це не Діснейленд, Данія не Діснейленд. Тут є живі люди, які також, кажу, в сім'ях є скандали, все це. Але також є елемент того, що не всі люди скандалять. І от те, що про мою улюблену Японію я завжди говорю, ви знаєте, скоріш за все, що у японців прийнято мати ніби як два обличчя. У них є одне обличчя, то, що вони говорять, бо так треба, а друге – це те, що вони справді думають. Тобто не факт, що коли японець з вами говорить, то він говорить те, що він думає, скоріш за все, він говорить те, що ви хочете почути, або що від нього хоче почути суспільство, а думати він може інше. В Данії не зовсім так. Я би сказала, що данці, вони все-таки більш прямолінійні, особливо в роботі. Але все одно оцей елемент, що не скандалити, не можна кричати, треба бути вічливим, він з малку, ну, якось з молоком матері це все у них впитується, вони це сприймають. І виходить, що Інколи так буває, що скандалів немає, нічого немає, а потім в один момент раз і вам повідомляють, що це може бути не тільки стосунки, це може бути, наприклад, навіть на роботі. Да? Ніби ви працюєте, все окей, там, ви питаєте, там, не знаю, свою начальницю, допустимо, там, чи я нормально справляюся, там, чи все тобі подобається, і ви будете чути, що да-да, все окей, там все супер справляєшся, ля-ля, а потім приходить там цей рев'ю раз в рік, і вам кажуть, що ви взагалі найгірший працівник, і якщо ви не виправитесь, то вас там завтра звільнять. Отакого плану. Це теж реальна історія з <clears throat> життя. Тобто, і ви такі в шоці, типу, як так може бути? Ну, а чому мені раніше не сказати, що там чимось незадоволені, чи як мені знати, як себе поводити, отак. А потім, типу, вам таке кажуть. У мене нема відповіді на ці питання, чому, да, якби, як це можна змінити, ви не можете це змінити. Просто я хочу своїми думками от застерегти вас, да, що ви не думали, що те, що ви бачите по людині, якщо вона вам посміхається, чи якщо вона говорить, що все нормально, що це справді нормально. Може бути нормально, а може бути і ні. І це не є лицемірство. Теж ви не повинні думати, що вони це роблять зі зла чи спеціально. Ні, от для них це просто виховання, для них це їх ідентичність. Це те, як їх виховали, як вони просто якось, не знаю, це неформально, невербально сприймали. І це треба просто зрозуміти, це треба відчувати. І ти не можеш це відчувати перший, другий рік, можливо, навіть третій рік, коли ти живеш тут, якщо ти не маєш тісного контакту з цим суспільством. Якщо ти приїхав сюди, не знаю, там, прибираєш і ніколи з данцями не спілкуєшся, ти спілкуєшся з українцями там, чи з поляками, і ходиш, прибираєш там той офіс, і додому прийшов в тебе вдома дівчина чи чоловік, українець, і ви отак не спілкуєтесь тісно з цим суспільством, ви і не зможете це зрозуміти. Це можна зрозуміти тільки якщо ви тісно маєте якісь контакти, да, з людьми. Наприклад, там, якщо ваші діти вже вчаться тут в школі, ви там ходите в гості, чи до сусідів датських ходите в гості, чи вчилися в університеті, там, чи в коледжі з данцями, тоді ви зможете зрозуміти цей менталітет. А інакше, то просто для вас буде це дивно. Для мене було це дивно. Мені здається, от перший раз, коли я зрозуміла те, що я вам казала, це в мене там по роботі було <clears throat> якась ситуація, от моя перша там робота фактично була така з серйозніших, і я на своїй, сказати так, шкурі от побачила те, що я не розуміла, що щось ненормально. Мені здавалося, і так як по спілкуванню, по всьому, що ніби все було нормально. А потім в якийсь момент отак виявилося, що ненормально. І в той момент я зрозуміла, до мене якось от дійшло, і я почала більше звертати увагу на якісь невербальні, неформальні нюанси, які, можливо, от я би не помічала раніше, якби я з цим сама не зіштовхнулася. І цей мій приклад був про роботу, а точно так само може бути в приватному житті. От ще один приклад, про який я, скоріш за все, вже розповідала вам, думаю, в якихось давніших відео. <clears throat> Я прийшла пару років тому до зубного лікаря. Я мала проблеми з зубами, і я дуже часто ходила до неї, до тої лікарки. Не знаю, раз в 2 тижні ми бачились, мабуть, на протязі півроку. І якщо ви думаєте, що данці, вони не говорять, ну, просто так, да? Знаєте, як буває в Україні, прийдеш там в перукарню, і ти ту перукаршу не знаєш, але через півгодини ти вже знаєш все про її життя, про якихось життя її клієнток, ти вже там, вона тебе розпитує. От, ну, це така нормальна справа, да, для от українців, для нас ми це розуміємо, що да, там, не знаю, до масажистки чи ще кудись прийшов, і можна очікувати, що будуть якісь такі розмови. А в Данії точно так само вони говорять, і та зубна лікарка, вона так само говорила на теми, не пов'язані ніяк з стоматологією, а якісь там життєві теми. І от один раз я прийшла до неї, вона данка, так, данка, ну, за 40, я думаю, можливо, їй 45-47 років, ось так. І я прийшла до неї, вона завжди працювала з асистенткою, особливо, якщо це було, як це, чищення каналу, то вона, типу, як лікар, а асистентка там щось їй допомагала. І асистентка теж данка. І я там сідаю, вона робить свою справу, і я бачу, що вона якась дуже емоційна, типу, щось вона там, ну, вона не плаче, ну, щось вона там возмущається, і вони між собою щось починають говорити, і потім вона мені пояснює, типу, що вибач, що я сьогодні, типу, така. Просто в мене сталася така ситуація з чоловіком, чоловік теж данець, що от ми з ним розійшлися, виявилося, що він мені зраджував з колегою своєю. Він теж лікар, значить, колега теж стоматолог десь, типу, і вони тепер, типу, як повністю розійшлися, і він зійшовся з тою колегою, вони кудись переїхали, і вона тепер думає, як там, значить, ну, плани на відпустку з дітьми, щось там вони не могли поділити, бо вона вже щось запланувала, коротше, туди він же хотів дітей взяти на якийсь інший тиждень, що вона не хотіла, коротше, і вона оце все переживала і мені все розказувала. І суть яка, що вона теж каже, що от ми живемо, жили, типу, ніби все нормально, в нас троє дітей, і вони вже, кажу, не молоді, і та, з ким він зраджував, це теж була не 20-річна, теж така сама, не молода, і теж з дітьми. І вона каже, що от, типу, в тої була сім'я, в нього сім'я, виходить, всі одружені, в нас троє дітей, в них двоє дітей. І от вони, типу, там зійшлися на роботі, трах-бах, і все, виходить, ті розлучилися, ті розлучилися, ті тепер будуть жити разом, і ті 5 дітей тепер будуть оце з ними разом. І це показує, що Навіть, не знаю, в такому більш, <laughs> я не скажу, що це старший вік, але, типу, що це може бути в будь-якому віці, в будь-яких обставинах, неважливо, скільки дітей, неважливо, що ти там одружений, чи це. Це може в Данії статися з кожним всюди. На жаль, це така поширена практика. Шлюби, розлучення тут, на жаль, часті, і я не пам'ятаю зараз відсотки, але там відсотки, ну, дуже великі. Я впевнена, що більше 30% шлюбів розлучають. Мені здається, там 40 плюс відсотків, що означає, що майже кожен другий, да, ну, як мінімум кожен третій шлюб, він розпадається. Я не кажу, що це позитивно. Я не бачу, що можна зробити, просто я би хотіла вас цим відео підготувати морально, що таке може бути. І це відбувається не із-за того, що люди погані, а із-за того, що вони виросли в такій культурі. І також зараз, особливо зараз, яка культура? Культура егоцентричності, так, що от як мені, все як мені. І так, і це я говорю не тільки про чоловіків, це я говорю про жінок також. Жінкам, чоловікам нам все внушається. Що нам внушається? Що от, щоб нам було добре, щоб тобі було тобі, і кожен так думає. І якщо малейше щось іде не так, то немає стримуючого фактора, чому людина має, типу, як, ну, не страждати, а от чому людині має бути некомфортно з іншою людиною. І малейший якийсь такий дискомфорт, чи щось не подобається, чи розлюбив, чи вже там, не знаю, розлюбила, не знаю, він там в костюмі не так виглядає, чи він там поправився на 5 кілограм, допустимо, вже там не подобається, чи щось, і, типу, і все. І людина розвертається і йде, шукає собі іншу людину. Тому що є можливості, тому що суспільство не засуджує, тому що розлучитися, в принципі, легко, фінансово ніхто ні від кого не залежний, нічим тобі це якби, ну, мінусом не є. Ти відчуваєш, що в тебе є тут поле можливостей, є онлайн- application и, де знайомитися, заводити стосунки в будь-якому віці. Типу, ну, суспільство йде до цього і, кажу, на жаль, це такий негативний, як для мене, розвиток. І з однієї сторони хтось скаже, ну, та це добре, що значить, ну, не треба терпіти, да, але ви бачите, що розлучень чомусь менше не стає. Тобто я не думаю, що люди стають щасливіші, тому що в них появляється такої більше свободи. З другої сторони, теж, як було в Україні, не дуже варіант, якщо Є жінки, які роками жили в сім'ях, де над ними знущалися там фінансово чи психологічно, і вона не могла йти, тому що був осуд суспільства і тому що вона була фінансово залежна, теж не ідеальний варіант. Не знаю. Я не маю для вас, верніше, я маю для вас правильну відповідь. Як на мене, якби люди всі поводилися так, як говорить це в Біблії, і не робили гріх, і знали і думали, що так, сім'я – це серйозно, і Бог не просто так дав нам заповіді, що треба робити. Якби кожна людина так думала, то розлучень було би набагато менше, але це не є популярна думка, і в Біблії теж написано, що треба там десь прощати, там десь це робити, а люди не хочуть це робити, людям приємніше думати про своє его, про свої якісь індивідуальні потреби, як чоловікам і жінкам, або хтось просто використовує Біблію, щоб тикати, що типу ти повинна там терпіти, чи ти повинен терпіти, чи повинен забезпечувати, чи ще щось. Хтось використовує Біблію в цьому плані. Тобто, ну, я не буду на вас тиснути якимись своїми думками, я просто хотіла поділитися або своїми висновками, я хотіла поділитися з вами відмінністю в менталітетах і просто не загнати вас в депресію, що типу, що ой, а що тепер робити? Я, наприклад, зустрічаюся з данцем, то що мені тепер чекати, що в будь-який момент він може мене там киданути так? Ну, да, може він вас киданути, чи ви можете киданути, але не потрібно теж жити з очікуванням самого найгіршого, просто не потрібно, можливо, жити з якимось, не знаю, в розових окулярах, з очікуваннями, що от це на все життя, наприклад, і що для іншої людини оці обітниці, які ви в церкві давали, або не в церкві, а коли підписували шлюбний договір, в ЗАГСі, як це називається, ну, ви поняли, коли ви брали шлюб, що якщо в вашій голові це було один раз на все життя і для вас, там, не знаю, тільки, допустимо, там, зрада чи якийсь фізичний аб'юз може бути причиною розлучення, що для іншої людини так само. Можливо, ці речі треба проговорювати і цю різницю менталітетів більше не звертати увагу перед тим, як брати шлюб, щоб потім, ну, не було якихось таких дуже поганих ситуацій, які можуть бути. І я повторюся знову і наголошу, що це не тільки в таких приватних стосунках, це також в роботі. Якщо ви не хочете <laughs> завтра опинитися на вулиці, це просто почніть звертати увагу на все, що відбувається навколо вас. І Якщо навіть ви задаєте питання, наприклад, а чи я нормально працюю, чи ви задоволені, то і людина вам каже, да-да, все окей, а ви все одно відчуваєте щось не то, і вам ніби здається, що там за вашою спиною щось говорять, чи ну, щось не то відбувається. Просто поміняйте питання. От задавайте більш такі відкриті питання, знаєте, в чата GPT запитайте, що конкретно, як ще мені запитати, щоб зрозуміти, що я роблю не так. Можливо, там дійсно від серця сядьте з тим менеджером, з людиною і скажіть, що от я там з України, у нас в Україні от отак от прийнято. Я чесно не розумію, якщо, наприклад, от щось не то відбувається, я хочу робити те, що від мене вимагається, можливо, я роблю щось неправильно, я все зрозумію, не бійся мені сказати. Типу, що як розположіть людину, щоб та людина, менеджерка чи менеджер, сказали вам, або не боялися вам сказати, не боялися, що ви там зараз заплачете і зробите якийсь скандал, якщо вони вам вкажуть на якісь недоліки, які ви робите в роботі, щоб у вас ще був шанс їх виправити. Тому що, скоріш за все, якщо навіть ви щось робите не так в роботі, і вони це помічають, ви це робите не спеціально, а ви це робите, ну, не знаю, машинально, чи просто ви думаєте, що отак потрібно, а вони бачать це по-іншому. І це просто питання отак от може вирішитися, якщо вам вони нормально скажуть, що ви робите не так, ви хоп, поміняли і все, і вже всі задоволені. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я хотіла вам розповісти в цьому відео. Не думайте погано про данців, ні в якому разі я не кажу, що вони погані люди, а українці хороші, чи навпаки. Ні. Просто це два різних менталітети, ця різниця є, і це просто потрібно прийняти. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!